26 квітня – це день, коли серця замирають в пам'ять про одну з найбільших катастроф в історії людства – вибух на Чорнобильській атомній електростанції в Україні.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав. Поднимай.
Цей день відзначається як річниця цієї непоправної трагедії, яка мала далекосяжні наслідки для людей, природи та суспільства. Пам'ять про Чорнобильську катастрофу є вічним нагадуванням про руйнівну силу ядерної енергії та потенційні наслідки недбалого використання цієї технології. Внаслідок вибуху наступило викидання радіоактивних речовин у повітря, які поширились на великій відстані та забруднили велику територію. Сотні тисяч людей постраждало, багато з них піддались важким захворюванням та втратили своє здоров'я. Тисячі людей, включаючи ліквідаторів-героїв, які ризикували своїм життям для боротьби з наслідками катастрофи, втратили своє життя. Річниця Чорнобильської трагедії – це день вшанування жертв, пам'яті про тих, хто став героями, допомагаючи в боротьбі з наслідками цієї страшної події. Це день, коли ми згадуємо тих, хто став жертвами радіації, тих, хто втратив своїх близьких, та тих, хто продовжує боротися зі здоров'ям та соціальними проблемами внаслідок цієї катастрофи. На річницю Чорнобильської трагедії проводиться ряд вшанувальних заходів, таких як панахиди, моменти мовчання, виставки, конференції, симпозіуми та інші події, які сприяють поширенню свідомості про наслідки цієї катастрофи та важливості забезпечення безпеки в ядерній енергетиці. Одним з найважливіших аспектів вшанування річниці Чорнобильської трагедії є забезпечення підтримки та допомоги тим, хто постраждав від наслідків катастрофи. Цей день є нагадуванням про важливість врахування наслідків людської діяльності на навколишнє середовище та наше здоров'я. Він також закликає бути більш відповідальними у використанні наукових досягнень, технологій та енергетичних ресурсів, зокрема у ядерній енергетиці, та забезпечувати найвищі стандарти безпеки. Річниця Чорнобильської трагедії також має важливе значення для молодого покоління, яке має знати та розуміти наслідки цієї катастрофи, щоб уникнути подібних помилок у майбутньому. Група 3ТМ1 підготувала цей ролик для вшанування жертв цієї трагедії.